Фурла і Фаволоса. Фаволоса. Ось який флакон цікавий. І аромат тут квітковий, квітковий, квітковий. Його я поносила, мабуть, більше за всі, які я вам показала наразі. Коли я його вперше нанесла, у мене зразу був такий спалах, спогад, ольфакторна прив'язка до аромату ем, від Елізабет Арден «П'яте авеню», отой флагман початку нового тисячоліття. Саме через квітковість. Але Фаволоса, вона набагато-набагато така свіжіша. Вона просто таке враження, що кожна квітка, а тут дуже багато квітів в сприйнятті, що кожна квітка, вона просто віддає не тільки свої оці пахощі, а вона віддає свіжість, свіжість, таку легесеньку прохолоду для поціновувачів, для любителів квіткових ароматів, які цікавляться квітковими ароматами, дуже раджу до знайомства. До знайомства, не до купівлі.